I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwash. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Ooh.
Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу розпочати зйомку свого нового влогу. Давненько мене тут не було, і хочеться мені сьогодні вам порозповідати про свої нові проекти. Їх дуже багато, багатенько замовлень я вже відправила, тому буду показувати якусь нарізку, відео, фото. Літо в нас пройшло дуже-дуже тяжке через хворобу рідної мені людини. У мене захворіла бабуся дуже страшною хворобою, онкологією, але все літо. І зараз ось вже у нас жовтень, ми боремося з цією страшною хворобою, і вже навіть в нас є позитивні результати, тому сьогодні вже я можу повертатися до зйомки, знімати, в'язати і розповідати вам про свої нові проекти, поїздки, якісь цікаві моменти життя. Ласкаво прошу вас до перегляду мого нового влогу, і далі я трішки розповім вам про свої проекти.
Я зараз в Черкаській області, і, як ви зрозуміли, я з собою взяла просто неймовірну купу пряжі, тому що, як я вже сказала, осінь моя продуктивна, і в мене зараз багатенько замовлень, про які я, звісно, згодом розкажу. Я з собою взяла <laughs> ось такий контейнер пряжі. Звісно, всю цю пряжу я не вив'яжу за тиждень. Ми тут будемо тиждень, потім поїдемо ще на вихідні до бабусі і знову повернемося до Черкаської області. Не знаю, чи зв'яжу я всю цю пряжу, але, звісно, деякі відтінки мені потрібні, тому я заздалегідь з собою їх взяла. Зараз трішки розкажу вам про те, що в'яжу, про свої замовлення.
Можливо, пам'ятаєте, ще на початку цього року, десь в січні місяці, я розпочала створювати свою єдиноріжку. Була у мене така задумка, мені дуже хотілося вже нарешті створити свою красунечку, але все якось в мене не виходило. І ось вже цим літом я, бувши в Рівненській області, створила ось таку дівчинку. Вірніше, почала створювати. Потім до кінця літа все ж вона в мене вже ось така сформувалася.
І оскільки, скажімо так, я засвітила нею в інстаграмі, то мені прийшло замовлення від моєї постійної замовниці. Вона побажала ось таку дівчинку. Вона ще не була, звісно, готова, але моя замовниця у мене її вже замовила. Тут є ще ось така літера, але це вже так захотіла замовниця, щоб була ось така літера Н на сукні. Така красуня в мене вийшла. Мені дуже подобається, звісно, що в мене вийшло. Пишіть, як вам моя красунечка. І слідом я отримала ще одне замовлення від дівчинки, я так зрозуміла, майстрині. <laughs> Так, в мене замовила майстриня іграшку. І я приступила до створення ще одної дівчинки. Там задумка була, щоб були зелені і жовті кольори, тому сукню ми домовилися, що буде жовта, але дівчина захотіла сукню трішечки довшу, аніж в ось цієї єдиноріжки, тому буду в'язати жовтеньку довгу сукню десь до колінка ці красунечки. Як бачите, я проекспериментувала, ну, воно так не видно, але я проекспериментувала з голівкою. Тут вона більш така кругла, а тут я зробила більш таку, знаєте, як грушка. Низ такий трішки більший, а наверху так трішечки звужується. Тому ось такі в мене процеси зараз. У мене вже насправді піджимає ще одне замовлення. А це на чотири іграшки, але я думаю, я його вам розповім про нього згодом, коли вже завершу а, наступну єдиноріжку. Зараз мені треба буде через декілька днів ось цю красунечку відправити своїй замовниці. І, звісно, думаю, вже сьогодні я завершу красуню наступну і буду домовлятися з замовницею, куди її відправляти. Ось, тому що я так зрозуміла, що Україною, але куди саме, в яке місто, ще не знаю. Зараз буду працювати, треба зв'язати дівчинці ніжки, <laughs> вірніше ручки, ніжки вже є. Треба зв'язати ручки, треба зв'язати сукню, і дівчинка вже буде готова. Пишіть, як вам мої красуні. Давненько мені вже хотілося створити своїх єдиноріжок, і ось нарешті час настав. Красунечка готова, і вже можна, звісно, в'язати їх, не перев'язати. У мене в планах є ще замовити ось такі моточки з такою секційною пряжею. До речі, ось це пряжа YarnArt Jeans Crazy, а ось це пряжа Alize Cotton Gold Batik. Так, я обожнюю в'язати з такої пряжі, тому в мене є в задумці трішечки, скажімо так, затаритися ось такими мотками.
У мене є ось така пряжа, але хочеться мені трохи інші кольори. І ще в мене є в задумках створити трішки меншу єдиноріжку, тому що ця в мене така, скажімо так, дорога, <laughs> а маленьку єдиноріжку, звісно, можна створити трішечки, щоб за ціною була доступніша. Можливо, хто захоче замовити. Буду працювати, буду в'язати, завершувати ось цю дівчинку, тому що мене вже <laughs> піджимає ще одне замовлення.
Лікування моя бабуся проходила в місті Кропивницькому Кіровоградської області. Саме лікування було досить агресивне. Це були і хімії, і радіотерапії, але, дякуючи Богу, моя бабуся все це витримала. Тому зараз на місяць бабусю відпустили додому. Звісно, попереду ще і аналізи, і якесь додаткове лікування буде, але, думаю, найстрашніше, найстрашніше вже позаду. Ось таку білочку ми зустріли, коли ходили ще, бувши в Кропивницькому, в дворі клініки. Дуже вона <laughs> така прикольна, класна, і, звісно, для вас я зняла трішечки кадрів. Я з собою брала пряжу, тому що вже під кінець лікування я поверталася до праці. І дуже щаслива, що брала з собою працю, тому що мені прийшло замовлення на гарбузи. Мені довелося створити свій власний гарбузик, тому що в мене замовили аж цілих десять гарбузів. Гарбузики я вже, звісно, відправила. І щаслива, що залишились в мене такі відео.
Так, ну що, хочу показати вам, дівчинка моя майже готова. Подивіться, яка красунечка виходить. Звісно, волосечко я ще буду вкладати е, зручненько, тому що ще, звісно, немає вушок і немає хвостика. Дуже подобається мені вже, що виходить. Там я вже в'яжу сукню. Е, оскільки лишається всього-то нічого, це вушки, хвостик та сукня, тому я вирішила вже приступити до наступного проекту, до наступного замовлення. Зараз вам вже понаглядніше розкажу. А сукню я буду в'язати сьогодні ввечері. Ми, до речі, з чоловіком почали дивитися Гаррі Поттера. <laughs> Скажімо так, я ніколи в житті не дивилась Гаррі Поттера. Він мені не подобався, оскільки я його навіть не бачила, так, але чомусь в мене було таке відношення до нього взагалі, ну, не цікаво. А в цьому році, цієї осені, нам, <laughs> так, знаєте, так співпало, що чоловік мій також не дивився ніколи Гаррі Поттера, і цієї осені ми захотіли переглянути і вже дивимося, сьогодні будемо дивитися п'яту частину. Ми вирішили кожного вечора дивитися по частині. Вже чотири частини подивилися, і поки що четверта частина прям для нас взагалі щось <laughs> неймовірне, фантастичне.
А поки що нам зайшла четверта частина більше всього. Подивимося, що буде далі. Сьогодні будемо дивитися п'яту, і я буду в'язати під перегляд сукню. Тому цей проект поки я відкладаю, а зараз хочу попрацювати над новим проектом, новим замовленням і трохи вам про нього розкажу. Мене замовила е, замовниця, скажімо так, чотири іграшки. Це буде два зайчика і два котики. Всі мої авторські іграшки, але з кольорами зараз буду розповідати. Зайчика а, дівчина захотіла молочного, але щоб а, в ньому, в нього був ось такий зелений комбінезон і вушки прапору Ірландії. Тому я вже тут підготувала ще ось таку морквяну пряжу, тому що вушко буде ось таке. Три кольори буде вушкові. Це ось такий морквяно-оранжевий, молочний та зелений. Таким чином я зв'яжу, скажімо так, два зайчика, два котика буде в синеньких комбінезонах, вони також будуть одинакові. Жовто-блакитні в них будуть светрики, і ось такий колір я обрала як основний для свого котика. Це двісті шістдесят два. Дуже класний колір. Ось таке замовлення мені прийшло ще на вихідних, сьогодні вже вівторок, тому я пообіцяла замовниці до п'ятниці, тому буду зараз швидесенько все це діло в'язати, працювати, тому що ще ж треба буде мені відфотографувати іграшки, зробити гарненьке фото для інстаграму, тому зараз буду вже приступати до вив'язування ручок, ніжок. Буду в'язати це все, скажімо так, одночасно. Спочатку зв'яжу ручки, ніжки іграшкам, а потім вже, звісно, тільце. Як на мене, це дуже цікаве, класне замовлення. Я обожнюю своїх і котиків, і зайчиків, тому зараз буду працювати. А ось цю дівчинку відкладу на вечір. Буду в'язати їй сукню вже під перегляд Гаррі Поттера.
Ввечері я забрала оченята, згодом вам покажу. І ми відправилися до нашої вже улюбленої кав'ярні в Звенигородці «Світ кава». Дуже подобаються нам тут напої та солодощі. Цього разу ми взяли а, каву без кофеїну та раф. Так, ввечері я стараюся пити каву без кофеїну. Дуже подобається нам дизайн цієї кав'ярні. І а, можна сказати, що це вже наша улюблена кав'ярня, коли ми приїздимо до Черкаської області. До речі, я побачила на стелі гарбузики і стало дуже так тепло, тому що такі класні
моменти, і в кав'ярні це все є. Дуже подобається атмосфера, приємно провели час. На вечір ми взяли суші, тому що сьогодні планували подивитися п'яту частину Гаррі Поттера. Так, тому в нас була ось така класна вечеря. Обожнюю суші і, скажімо так, підготувалися до перегляду фільму. Також зі мною було і в'язання, тому дуже класно, приємно провели час. Взагалі дуже класний сьогодні день. Привіт! Сьогодні вже наступний день і я до вас зі своїми просуваннями. А вчора ми дивилися п'яту частину Гаррі Поттера, тому я трішки пов'язала сукню, але на ній акцентувати не буду сьогодні, тому що ну, тут зовсім маленьке просування. П'ята частина видалася такою, знаєте, а, треба було <laughs> думати, проникнути, тому я старалася більше проникнути в фільм і пов'язала зовсім трішечки. Думаю, обов'язково, коли вона вже буде трохи довша, вона тут буде довша і а, пишніша. Тому, думаю, коли вона вже буде трішки довша, я на ній заакцентую і покажу вам її понаглядніше і розповім. Сьогодні а, хочу показати вам наступне своє замовлення, яке я вже почала. Це два зайчики і два котики. Тому два зайчики у мене вже є, ну, майже є, а два котики у мене ще в процесі. Я зв'язала тільки дві ніжки, тому не буду їх вам показувати, а покажу ось такі просування. Тому ось такі заготовочки у мене вже є. В цьому замовленні буде два зайчики, два котики. Ось такі заготовки я створила вже за сьогодні. Сьогодні середа. І думаю, ще потрібно за сьогодні завершити голівки, бо сьогодні ми будемо дивитися вже шосту частину Гаррі Поттера, і я відведу час, звісно, під перегляд, щоб попрацювати над сукнею. Дівчинку вже також потрібно відправляти, тому хочеться мені якнайшвидше її завершити. План такий, що хочу завершити голівки і вже приступити до створення вушок. Вушка тут будуть прапору Ірландії та України. Дуже цікаві, класні зайчики вийдуть. Ми сьогодні ще списувалися з замовницею і, скажімо так, внесли деякі поправки, щоб зайчики були різні все ж комбінезони, тому що відразу замовниця говорила, що робити зелені. Ну, вона скинула фото, там, де мої зайчики італійці. За вушки сказала, а за комбінезони я трішки не зрозуміла, тому що в мене ж зелені комбінезони на зайчиках італійцях, тому Я уточнила, які комбінезони робити саме в цьому замовленні, і ми вирішили, що можна, звісно, різні. Буду працювати, хочу завершити, як я вже сказала, зараз голівки. Сьогодні ми ще збираємося до кав'ярні, погуляти трішечки, а ввечері будемо дивитися Гаррі Поттера. П'ята частина нам, скажімо так, не дуже сподобалася, така вона була важка. Ми, звісно, очікували щось таке більш, <laughs> скажімо так, не знаю, щось, щось ми очікували, але <laughs> не дала нам п'ята частина те, що ми очікували, і нам все ж більше подобається четверта. Сьогодні будемо дивитися шосту. Звісно, в п'ятій розгорталися такі події, що тепер здається, що шоста буде дуже цікаво. Взагалі, я вже задумуюся придбати книги. Так, можливо, ви знаєте, де можна придбати серію книжок про Гаррі Поттера, обов'язково, звісно, українською мовою, тому що я вже так дивилася по сайтам, але не знаю. Ніколи не думала, що <laughs> мені сподобається Гаррі Поттер, тому хочеться ще й придбати книги. Мені вже в інстаграмі писали, що в книгах розгортається набагато більше подій, і книги цікавіші, аніж фільм. Тому, звісно, тепер ще більше мені хочеться <laughs> почитати книги. Все, буду йти працювати. Ось такі в мене плани. Буду вам показувати далі, що в мене з цього всього вийде. До речі, вже тут, бувши в Звенигородці, придбала ось такий блокнот, він в клітинку, в Аврорі, і ось такі ручки. <laughs> Насправді я не думала, що придбаю ручки саме з ось такими принтами. Подивіться, які класні лисичка та бегемотик. Я взагалі акцентувала більше на саму ручку. Мені подобається, коли ручка пише світло та тоненько, тому <laughs> це були єдині, які я там знайшла. Звісно, в Аврорі дуже багато ручок, але чомусь саме з таким <laughs> дизайном, з таким принтом я знайшла ручки саме підходящі для себе. І ось такий блокнотик, думаю, буду там писати схеми. Ой, тому все, побігла працювати. Так, сьогодні вже наступний день, у нас сьогодні вийшло сонечко. Процес мій, а, вірніше, проект на чотири іграшки потихесенько просувається, вже є там чотири ніжки і дві ручки. Лишається, звісно, ще <laughs> багато роботи, але потихесенько просувається. Сьогодні вже четвер, завтра мені ці іграшки потрібно вже відправити, тому покваплюся і за сьогодні створю два котики.
Зараз хочу вам показати оченята, які я замовила нещодавно, вже бувши тут в Звенигородці, тому що на моїх котиків ідуть очі номер дев'ять, а такі оченятка я <laughs> лишила вдома. Взяла з собою і дванадцять, і чотирнадцять, і вісім, і десять, а дев'ять не взяла. Тому зараз з вами будемо дивитися, що я тут замовила.
Подобається мені, коли ось так надійно пакують. Не вперше ж замовляю в цієї дівчинки оченятка, тому зараз подивимося.
Ось таким було моє замовлення. Звісно, я не замовила лише очі дев'ять міліметрів, тому що це була посилочка, <laughs> скажімо так, дуже маленька. І я, звісно, первопочатково замовила очі дев'ять міліметрів, а потім вже накидала ще до посилочки десять і дванадцять. дванадцять ось такі чорненькі. У мене є кольорові, але, звісно, мені потрібні і чорні, тому до посилочки своєї я ще, скажімо так, дозамовила ось такі чудові оченятка дванадцять та десять міліметрів. А ось ці в мене підуть на котика. Всіх оченят я замовила по десять. Ще замовила, до речі, ось такі карабіни, вже давненько на них дивлюся. Хочеться мені пов'язати брелочки. До речі, тут подаруночок. Клас. <laughs> Дуже приємно. Ось такі карабіни я замовила, поки про них розповідати не буду. Замовила три штучки на пробу, вже коли зберуся в'язати брелочки, то, думаю, потім вже вам їх покажу понаглядніше. Три карабін, карабінчики, три кріплення до брелків. Ось така посилочка в мене вийшла на триста дев'ять гривень, по десять оченят і три ось такі підвісочки. Все, буду бігти працювати, тому що роботи в мене просто велетенська купа. Ще потрібно завершувати єдиноріжку. Зараз ранок четверга, тому, думаю, я зараз плідненько попрацюю, завершу замовлення на чотири іграшки і буду далі в'язати сукню єдиноріжки, тому що я її так і не зв'язала. Все, побігла.
Нарешті я завершила своє замовлення і на вихідних ми збиралися до бабусі. Так, ці вихідні ми планували до бабусі, тому зараз ще зайшли до кав'ярні. Нашої улюбленої «Світ кава», взяли каву, солодощі і відправилися в дорогу.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss with all my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you mad. Ooh, I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single need. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it. Can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're L A. Come together, feel the shock waves. Uh.